Добрий день, наші любі малята! Сьогодні я пропоную вам послухати віршик про чудові квіточки, про ромашки. На стрункій високій ніжці біля річки на лужку, у косинці білосніжці стрів я квітоньку таку, ясним оком жовтуватим усміхалася мені. Я хотів її зірвати, а бджола сказала ні. Біла голівонька до сонечка так ніжно повертає, пелюсточки тремтять на вітрі і бджілоньку вітають, стебельце лагідно гойднулось. Роси напилась вранці маленька квіточка ромашка, що виросла на грядці. Ромашка біла умилась росою, серденьку мила, тішась красою, листочки тендітні, жовта серединка, пелюстки білі, це сонце частинка. Ромашки рвати ми ходили над річкою в рясній траві і раптом равлика зустріли із ріжками на голові. Малята, дякую вам, що прослухали разом зі мною ці чудові віршики.